Якщо тебе турбує суха і чутлива шкіра обличчя, особливо в зимовий період, тоді тобі просто необхідно додивитись це відео до кінця. Після використання неймовірного базового тандему від українського бренду Hillary я позбулася проблеми сухості шкіри вже після першого використання. Ця парочка має натуральний склад, тому вона ідеально підходить для щоденного використання вранці і ввечері. Спочатку наносимо сироватку на вологу шкіру масажними рухами, вона глибоко зволожує шкіру і утримує вологу всередині. Сироватка не лише підготовлює шкіру до денного крему, але й захищає її від низьких температур на вулиці, якщо нанести за тридцять хвилин до виходу. На другому етапі догляду я використовую крем, який запобігає втраті вологи, роблячи шкіру більш зволоженою. Наносимо крем на попередньо очищену шкіру масажними рухами до повного вбирання. З таким доглядом можемо бути впевнені, що шкіра нашого обличчя повністю захищена від негативних впливів навколишнього середовища і максимально зволожена.